Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, легінси, джегінси, кюлоти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте печеньки. Всім приємного перегляду. шістнадцятий англійський розмір, легінси, класний стан. Ще легінси, чотирнадцятий англійський розмір, екстрейчеві штани. Так, легінси, легінси модні, такі як зараз модні це носять, знизу розширені, дванадцятий англійський розмір, легенькі легінси, Марк Спенсер, дванадцятий англійський розмір, спортивні з боковими полосами, легінси, джегінси, джегінси, великий розмір, десь розмір ел ікс ел, класні велюрові штани, взагалі вісімнадцятий англійський розмір. Так, ще. Так, спортивні штани. Spirit, розмір L. Ще легінси, Марк Спенсер, чотирнадцятий англійський розмір. Так, ще легінси, джегінси. Модні такі штани, кьюлоти. Ще модні штани, кьюлоти. Такі, як люблять жіночки, великий розмір, десь двадцять двадцять два. По плану як гавайки, Марк Спенсер. Легінси. Гарний розмір. Ще. О, це такі модні штани з високою посадкою. Знизу розклішоні, стан супер. Легінси. Wells. Велюрові такі легінси, Марк Спенсер. Класний стан. Папайя, легінси, двадцятий англійський розмір. Ще такі легінси, джегінси. Велюрові.
Так, легінси. Дуже круті кьюлоти, розширені знизу, штани. Стан супер. Ще, як зараз модно, ось такі от штани знизу. Стан супер. Штани спортивні. Ще. Класний розмір. Пікокс, двадцятий англійський розмір. Джегінси. Так. Лосіни з боковими полосами. Так, класні. Легінси. В обтяжку взагалі. Супер. Модні такі спортивні штани. Легінси. Ще. Класна фірма, вісімнадцятий англійський розмір. Легінси. Спортивні для залу. Марк Спенсер. Ще. Класні штани. По типу як спортивки гавайки. Легінси. Ще. Спортивні. Марк Спенсер, легінси, штани, як класичні штани, але вони тянуться на стрейчі. Легінси. Ще легінси спортивні. Штани велюрові. Ще класні. Так. Легінси. Легінси на манжеті знизу. Завужені. Так, гавайки. Легінси. Ще легінси спортивні. Марк Спенсер. Як штани. Ще такі тянуться класні джегінси. Кюлоти. Спортивні. Такі бріджі до колін. Так, ще легінси. Трикотажні.
На резинці. Ще. Так. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.